щоб в твоєму житті ти пізнавав Бога особисто. Або пізнавала Бога особисто. Не Його проявів, не Його чудес, не Його слави, а саме Його особисто. Мойсей, він пізнав Бога. І Мойсей був, хотів бути ближчим до Нього, як можна більше ближчим до Нього. Вихід, двадцятий розділ, з вісімнадцятого по двадцять перший вірш. В цьому уривку відбувається кульмінація цієї історії, взагалі, що Бог вивів ізраїльський народ з Єгипту. Він запрошує їх на гору. І Бог каже Мойсею, каже: Мойсей, я хочу явитися моєму народові. Я зійду в своїй присутності у виді, у вигляді хмари. І що відбувається? Вихід, двадцятий розділ, з вісімнадцятого по двадцять перший вірш. Увесь народ бачив і чув грім і блискавку, звук сурми і гору, вкриту димом. Люди чули й тремтіли, і стояли на віддалі. І сказали вони Мойсею: говори до нас, і ми слухатимемо, та нехай Бог не промовляє до нас, щоб ми не повмирали. І сказав Мойсей народу: не бійтеся, не бійтеся, адже Бог прийшов, щоб довести любов свою. Господь прагне, щоб ви не грішили та поважали Його. Народ стояв віддалік, але Мойсей тим часом наблизився до густої хмари, де був Бог. Просто уявіть собі, стотисячний натовп людей. З'являється Господь в своїй присутності. Потужна присутність Божа. Блискавки, грім, густа хмара, навіть звук сурми чутно. І люди настільки розуміють, що це Бог, що їм стає навіть на фізичному рівні страшно. І вони ставлять бар'єр між собою і між Богом. Вони роблять ось так: ні, для нас це страшно. Ми туди не хочемо. Ми не хочемо на цю глибину. І Мойсей повертається до народу і каже: послухайте, це Бог. Він тут не щоби зробити зле, а він хоче довести свою любов, показати свою присутність. Але вибір за вами.
На жаль, ізраїльський народ, увесь той багато, щоб ти увійшов в цю хмару, щоб ти увійшов в цю глибину. Ми будемо робити ще весь час, що буде багато у нас служінь, інших сесій, молитов. Але зараз я хочу зробити дуже важливу молитву. Давайте просто зараз схилимо наші голови, відкриємо наше серце до Бога. Господь, я дякую Тобі за цей час. Я дякую Тобі за цих прекрасних молодих людей. Дух Святий, я дякую, що Ти тут. І що ми, Боже, стоїмо в Твоїй присутності тут, Боже, на Твоїй горі. І Твоя слава, вона окутає і огортає нас сьогодні. І ми знаємо, Господь, що Ти вивів нас з нашого минулого, щоб ми вклонились Тобі на горі. Ми знаємо, що в Богопізнанні є все, і забезпечення, і зцілення, і звільнення, але найголовніша мета – це пізнавати саме Тебе, спілкуватися з Тобою, бути близько з Тобою, ходити з Тобою. І я хочу звернутися до тих, можливо, ти сьогодні, можливо, ти навіть з дитинства в церкві, твої батьки віруючі, можливо, навіть твої батьки-служителі, можливо, ти навіть десь служиш в церкві, але ти розумієш, я знаю про Бога. Я бачив Його чудеса, я бачив Його прояв, я бачив Його присутність, але я не знаю Його особисто, як друга, як мого Бога, як мого Спасителя. Можливо, ти не впевнений ще і у своєму спасінні. Я хочу тобі запропонувати зробити наступний крок, щоб пізнавати Бога, покаятись. Якщо це було про тебе, не дивись ні на кого. Послухай, Мойсей, він не дивився ні на кого, хто там був. Йому було байдуже. Там був він і Бог. Так, було багато людей, але зараз це про момент, що тут ти і Бог. Якщо можна, тільки клавіші. Дякую. Ті, тільки ти і Бог. Якщо це про тебе, я запрошую тебе вийти зараз наперед. І ми помолимося разом з тобою. Я помолюсь особисто разом з тобою. Ти можеш підняти свою руку, щоб я тебе побачив. Я буду молитися. Ми будемо молитися. Якщо ти не знаєш Бога особисто, дякую тобі. Можливо, хтось іще. Не соромтесь. Послухайте, подібна молитва колись змінила моє життя. Я з дитинства в церкві. Я думав, я все знаю, я знав всіх біблійних персонажів. Але в віці п'ятнадцяти років я зрозумів, що я не знаю Бога. Я не знаю, хто він такий. Я не знаю того Бога, в якого вірять мої батьки, якого проповідує мій пастор. Я не розумів. Я думав, що я заслуговую собі спасіння, те, про що казав пастор.
І в цей момент я пізнав Його святість, Його любов, Його благодать і Його присутність. Можливо, ще хтось. Це найголовніший момент глибини. Дякую, що ви підняли руку. Можливо, ще хтось. Виходьте наперед. Ми вас запрошуємо. Оскільки нам уже треба закінчувати цю сесію, буквально ще п'ять секунд. І дякую, що ви вийшли. Як, як, як тебе звати? Ростік. Тебе? Настя? Настя, Господь тебе дуже любить. Ростік тебе теж любить. І, можливо, хтось, хто посоромився вийти, Господь вас любить. І Він чекає на вас. Ісус Христос помер за вас, за ваші гріхи, щоб дати вам вічне життя. І Він хоче, щоб пізнавав, щоб ви пізнавали Його більше. А Він хоче змінювати ваше життя. Я поведу вас в молитві. Можливо, ви навіть колись молилися цією молитвою. Але зараз я хочу, щоб ви молилися нею з розумінням того, що ви робите крок в цю хмару до Бога. Добре? Можливо, хтось в залі, ви з якихось причин не вийшли, але вам там так само потрібна ця молитва, моліться разом із нами. Давайте скажемо від усього серця: Отець Небесний, я визнаю, що я грішна людина. Ісус Христос, я прошу Тебе, прости мене, прости усі мої гріхи, увійди в моє серце і будь моїм Господом та Спасителем з цієї миті. Я віддаю моє життя Тобі. Дякую Тобі, Господи, що я буду дізнаватися про Тебе більше, входити в Твою хмару. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Ти можеш помолитися за ребят? Да. Спасибі тобі, Дух Святий. Ви знаєте, коли ми поклонялися, я дійсно відчув, що Божа присутність, вона на цьому місці. Господь, Він тут. Господь, Він в своїй присутності тут. Так, Біблія каже, що там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Господа, Він там, але є різниця між тим, що коли ми просто говоримо про Його ім'я, і коли тут є явна Божа присутність, яка може змінити твоє життя, яка може принести зцілення або відповіді, про які ти вже давно молився. Але що може тебе відділяти від усього цього? Тільки ти сам.
Що ти будеш робити під час молитви, під час слова? Ти будеш відволікатися, спілкуватися, або ти будеш приймати як губка це все, що відбувається. Господь, Він завжди дивиться на наше серце і відповідає згідно з жертовністю наших сердець. Господь, я дякую Тобі за цю молодь, дякую Тобі за це служіння. Спасибі Тобі, що Ти будеш далі вести нас на глибину стосунків і спілкування з Тобою. Ми дякуємо Тобі за приклад Мойсея, який, побачивши Тебе, пізнавав Тебе все своє життя. І ми не хочемо бути як ізраїльський народ, який відвернувся від Тебе, але ми хочемо йти за Тобою. Поклади руку на своє серце і скажи: Господи, допоможи мені слідувати за Тобою, пізнавати Тебе, дружити з Тобою і поринати з Тобою на глибину стосунків. В ім'я Ісуса. Амінь. Хай Бог благословляє вас.
А зараз ми хочемо запросити на сцену наших спікерів. Віталій та Люба Геляки. Будь ласка, оплесками підтримайте. Проходьте на сцену.
Так, а тепер Ігор Тема Середа.
<laughs> Ігор і Ема. Спат Тіндл.
Come here. Та Євген Моїсеєв. Ми зараз попросимо брата Якована Тараса. Він тут є. Ану, під... Ага, окей. Наші служителя-організатори зараз зроблять спільне фото, фото разом з вами, але є один момент. Ми від імені молодіжки хочемо вам подарувати, вручити певні подаруночки. І ми хочемо, щоб вони нагадували вам про цей благословений час і щоб займали особливе місце у вашому гардеробі. От.
Відкривайте, розпаковуйте.
Можете показати вашу обновочку. Ну, а тепер фоточка. Брат Тарас, йдіть сюди. Будь ласка, носіть з задоволенням. Дуже дякуємо.
А тепер, Анастасія, твій вихід.
Друзі, хто зголоднів? Я теж. Тому давайте помолимося за їжу. Боже, благослови цю їжу, щоб вона пішла нам на користь, щоб вона дала нам більше сил, щоб вона, Боже, була дуже смачною, і благослови тих, хто її приготував. Амінь.
Всім смачного!
Та, обід буде на другому поверсі і чекаємо вас о п'ятнадцятій тридцять тут, в цьому залі.
Я знімав на відео. Вимикай.